Зараз відбувається паспортизація людей на окупованих територіях. Раніше ми це спостерігали в Луганську, в Донецьку, в Стаханові, в Алчевську. Зараз цей процес дійшов і до новоокупованих територій, так званих, да, того ж Сєвєродонецьку. І нещодавно, ну, розгорілась, можна так сказати, дискусія між омбудсменом Лубінцем і Іриною Верещук, це міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Брати чи не брати паспорт? Лубінець каже брати, бо так людина може вижити. Верещук каже не брати. Ваша думка яка?
Ну, по-перше, життя – це найвища цінність, і в тому числі і для держави це закріплено Конституцією України. І враховуючи те, що на непідконтрольних територіях існує реальна загроза для свободи, життя і здоров'я наших громадян, які знаходяться наразі під владою окупантів, то дійсно пріоритет – це збереження життя, здоров'я та свободи. Питання громадянства регулюється у нас в державі Конституцією України і законом України про громадянство. А що стосується мешканців тимчасово непідконтрольних територій, то є профільний закон, який регулює права і свободи на непідконтрольних територіях, так він визначає, що Україна як держава не визнає наслідки паспортизації, тобто видачі російських паспортів на е, тимчасово непідконтрольних територіях. Тому, е, як адвокат, я вважаю, що правових підстав майбутнього притягнення наших мешканців на непідконтрольній території до будь-якої відповідальності за отримання в умовах здійснення примусу відносно них оцих паспортів, ну, перспективи притягнення до відповідальності немає. Я вважаю, що е, просто потрібно посадовцям чітко артикулювати це питання для того, щоб прибрати будь-яку, будь-яку можливість спекулювати на цьому нашим ворогам, бо вони дійсно проводять е, таку дискредитаційну інформаційну кампанію, навіть, знаєте, як із вуст в уста, коли починають на людей тиснути і казати, що ви Україні не потрібні, е, Росія тут нібито назавжди і таке все інше, і що ось дивіться, ви зараз тут е, не хочете отримувати паспорт Росії, а Україна вже думає, як вас посадити. Так оце все брехня, і якщо дивитися зміст статей Кримінального кодексу, Ну, наприклад, да, державна зрада чи колабораціонізм. Ну, за складом злочину ці дії не відповідатимуть складу злочину.
Що вам відомо про паспортизацію на окупованих територіях? Як вона відбувається, наскільки вона масова, наскільки вона інтенсивна?
Ще влітку минулого року Російська Федерація почала проводити такі дії, направлені на зміну процедури паспортизацію в бік спрощення. Відбулися зміни в грудні двадцять другого року, коли він видав черговий указ, в тому числі присвячений напрямку паспортизації, яким було передбачено введення нового алгоритму, а саме відбір заяв, ніби що вихід відбувається, тобто перша заява за їхнім планом, це людина повинна написати заяву про вихід з українського громадянства, а друга заява на вступ до громадянства Російської Федерації. Раніше таких заяв вони не не відбирали. Це така, знаєте, димова завіса імітації е, законності. Вона нічого не має спільного дійсно з дотриманням закону, з законною процедурою виходу з громадянства або позбавлення громадянства. Це все нікчемні папірці, але вони таким чином намагаються демонструвати світу, що ось дивіться, нібито люди добровільно тут пишуть такі заяви, ось в таких умовах вони не можуть звернутися по-іншому. Тобто вони це все роблять для того, щоб імітувати добровільність цього процесу. Чим відрізняється паспортизація двадцять двадцять два двадцять двадцять три від паспортизації двадцять дев'ятнадцять, яка відбувалась в тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Ну, перш за все, тоді зобов'язували мешканців так званих ел де ен ер першим етапом отримувати е, паспорта незаконних збройних формувань, а другим етапом вже отримувати паспорти е, Російської Федерації. Зараз вони е, змінили цей порядок і вже не вимагають е, оформлення е, папірців е, під назвою паспорти незаконних збройних формувань, а відбирають оці заяви і намагаються таким чином якомога більше видати паспортів громадян Російської Федерації.
Чи фіксували ви примусову паспортизацію? Ну, ви писали, Східна правозахисна група писала про те, що примусово це відбувається з людьми, які знаходяться в в'язницях, а просто людьми, які залишились жити у містах.
Ну, звісно, люди під, перебувають під дулами автоматів окупантів. І про яку є, є окремі факти, є окремі факти цієї примусової мобілізації, навіть е, адміністративні затримання, порушення кримінальних проваджень. Це теж, про що нам було відомо, і ми раніше про це писали і зазначали. Для оптимізації і видачі якомога більшій кількості місцевого населення залучають адміністрації е, установ, організацій для того, щоб списки навіть е, трудових колективів, які там частково залишились, щоб вони передавали, і це все адміністрація оптимізовувала і швиденько за людей це все оформлювала. Вони дуже квапляться, бо е, вони, вони попереду планують проводити вибори, і для політичної інтеграції місцевого населення, нібито вже як громадян Російської Федерації, їм це потрібно. Примус, звісно, є, навіть е, є такий сигнал, коли е, погрозами представники поліції на тимчасово окупованій території, оцій е, рашистської, шантажують мати, що заберуть в неї дитину, бо вона відмовляється оформити паспорт Російської Федерації. І кажуть про те, що ми позбавимо тебе батьківських прав, оскільки ти якби то будеш рахуватися у нас як особа без громадянства, роботи, роботи тут ти собі не знайдеш, спокійного життя ми тобі не дамо, тому роби свій вибір.
Тут Путін нещодавно прийняв черговий указ, який, начебто, згідно якому людей без громадянства Р Ф мають депортувати з цих територій. Вам щось відомо про це? Чи почався цей вже процес, чи це поки що на рівні, ну, папірців?
Я впевнена, що вони це не будуть робити не тому, що вони схаменуться, а тому, що Збройні Сили України звільнять території, які окуповані. Але в планах Кремля і цього хворого диктатора він намалював собі таку перспективу, і в нього є дуже величезне бажання, яке викладено в формі цього указу, що нібито з першого липня двадцять четвертого року вони людей, які не оформили ці паспорти, будуть депортувати з територій, які їми загарбані і зараз знаходяться тимчасово під їхнім контролем, і будуть їх переселяти, позбавляючи в тому числі і права власності їхнього нерухомого майна і таке інше.
Добре. Ну, сподіваюсь, дійсно, Збройні сили виб'ють цю наволоч з наших міст і тема цієї паспортизації якби буде закрита. Дякую вам наразі.
Дякую вам.